Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Перш за все хочу привітати вас з сьогоднішнім нашим святом із Днем Незалежності. Я дуже сподівався цього дня випустити відео про Довбуша, що було б доволі символічно, але, на превеликий жаль, ще не встиг його доробити, тому сьогодні поговоримо про іншу прем'єру, яка відбулася кілька днів тому, а саме про Синього жука. Поговоримо потрошки за все. За сюжет, за акторів, за персонажів, а також чи вартий взагалі фільм перегляду і чи варто йти на нього у кіно. Тож сідайте зручніше і починаємо.
Для початку трошки історії. Синій жук – це персонаж D C Comics, який з'явився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Як і у випадку багатьох інших героїв, це ім'я носили кілька різних персонажів, а конкретніше троє – Ден Гаррет, Тед Корд та Хайме Рейес, історію якого ми спостерігаємо у даному фільмі. Режисером виступив Анхель Мануель Сото, для якого це стало першим гучним проєктом у кар'єрі. Надано фільм студіями Warner Bros. Та D C Studios. І тут відразу ж виникає перше запитання, а саме, де взагалі знаходиться фільм стосовно кіновсесвіту D C? Як ви знаєте, нині всесвітом D C опікується Джеймс Ганн. Так от, за його словами, фільм не є частиною того кіновсесвіту, який він збирається перезапустити, але може бути приєднаний до нового. Тобто це не початок вищезгаданого перезавантаження, але впродовж сюжету кілька разів згадуються Бетмен та Супермен, що вочевидь є натяком на те, що Синій Жук знаходиться в одному всесвіті з ними, а також Флешем, Акваменом та іншими персонажами. Словом, ні туди, ні сюди. Тут усе просто. Є хлопець на ім'я Хайме Рейес, який випадково отримує шнягу, що дає йому суперсилу, і вирішує використовувати її, щоб творити добро. І тут виникає друга проблема, а саме те, що назвати фільм оригінальним язик взагалі не повернеться. Я ще коли побачив трейлер, то в мене виникла думка, що фільм буде таким собі коктейлем з Залізної людини та Міс Марвел, тому що його костюм не дуже вже нагадує панцир Тоні Старка, а походження та сім'я головного героя, про яку я детальніше розповім у наступному розділі, відповідно робить його схожим на Камалу Хан.
І на моє розчарування я не те, що не помилився, я ще й недооцінив масштаб катастрофи. Адже під час перегляду я буквально рахував моменти, що перекочували з інших фільмів. Коли у фільмі є відсилання на інші проекти, це прикольно, але ж не можна, щоб він повністю з них складався. Ситуацію могли б підкоригувати цікаві персонажі, і частково, частково, так воно і є, про що ми поговоримо у наступному розділі. Але, на жаль, цього не вистачає, щоб сказати, що стрічка має в собі щось оригінальне. Почнемо з головного героя Хайме. Він нудний. В ньому немає жодної ізюминки або чогось, що робило б його унікальним. Це така собі напівміс Марвел, напівлюдина-павук у костюмі залізної людини. Не вистачило хіба, щоб хтось йому сказав.
Велика сила – це велика відповідальність.
Його родина теж не надто цікава, за винятком дядька Руді з його прибабахами та коронною фразою.
Бетмен фашист.
А також бабусі, яка замолоду чи то очолювала, чи то придушувала революцію, я, якщо чесно, не зовсім зрозумів. До речі, друзі, якщо для Хайме джерелом підтримки є саме його родина, то для мене це будуть ваші вподобайки, коментарі, а якщо маєте можливість, донат на BuyMeACoffee або дяка. Усі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Продовжуємо. Дівчину, в яку Хайме закохується, звісно, куди ж без цього, її теж цікавою не назвеш, а їхня романтична лінія взагалі буквально виникає з нічого. На питання, може тут хоча б крутий антагоніст? Відповідь, на жаль, також ні, бо Вікторія Корт та її помічник Карапакс, який стає безпосереднім противником Хайме, це, як би так пояснити... Уявіть, що Обідая Стейна з першої залізної людини розділили на двох персонажів. Вікторія, вона поводиться схожим на нього чином, а Карапакс одягає суперкостюм та б'ється з Хайме. До речі, в нього ще є енергетичні хлисти, як у Івана Ванко з другої залізної людини. Словом, персонажі – це ще один прокол стрічки. Окрім Сьюзан Сарандон, яка грає Вікторію Корт, у фільмі немає знайомих облич. Роль Хайме виконує Ксоло Марідуенья, а його дівчину Дженні грає Бруна Маркезіні. Якщо ж казати про гру акторів, то тут та ж ситуація, що і з їхніми персонажами. З усього касту позитивно виділяється тільки Джордж Лопес, який грає дядька Руді. Він, знаєте, просто наповну розважається в кадрі і стає єдиним, кого взагалі можна запам'ятати.
Це, мабуть, єдина річ, до якої в мене питань немає, адже зроблено все доволі добре. Костюм синього жука виглядає прикольно з усіма його фішками та прибамбасами. Візуальні ефекти, бійки, вибухи, польоти – все це на рівні. Єдине, що кидається в очі, забагато неону. Він тут буквально повсюди, на будівлях, гвинтокрилах, дронах. От з цим дещо переборщили. Це другий позитивний момент у фільмі, бо посміятися дійсно є з чого. Здебільшого за це відповідає знову ж таки дядько Руді, але кумедних ситуацій, що відбуваються через костюм синього жука, теж вистачає. Чого вартий тільки момент, коли Хайме вперше його одягає і вилітає в стратосферу.
Господаря знайдено.
Хто це сказав? Усе гаразд, усе буде гаразд! О, о, я в космосі.
Готовність до входу в атмосферу.
Сі, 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 ні, ні, ні!
This ain't what you want. This ain't what you want. This ain't what you want.
О! Що це зі мною?
Підіб'ємо підсумок. Серед сильних сторін фільму будуть хороший візуал та непоганий гумор. Тоді як серед слабких будуть нецікаві персонажі, посередня акторська гра і жахлива вторинність сюжету. Тож загалом я б дав фільму чотири емблеми D C з десяти. І хочу вам сказати, друзі, якщо ви дійсно маєте бажання подивитися фільм, краще дочекатися, поки він вийде в гарній якості в інтернеті. Повірте, ви абсолютно нічого не втратите. Дякую вам за перегляд, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, і пишіть у коментарях, чи погоджуєтеся ви з моєю оцінкою, а якщо вже побачили фільм, то яку оцінку йому поставили саме ви.